Вітаємо! Ви дивитесь інформаційний випуск новин на К Т М. І сьогодні ми розкажемо. Обов'язкові щеплення у дорослих коментують сімейні лікарі. В мультипрофільному ліцеї нагородили переможців олімпіад та конкурсів. Нові маршрути пішохідних екскурсій пропонують в Олександрії. У дорослої людини повинні бути обов'язкові щеплення від десяти різноманітних хвороб, які робили ще в дитинстві. Щодо деяких з них треба робити ревакцинацію кожні десять років, адже саме стільки часу зберігається імунітет. Докладніше про основні та додаткові вакцини від важких інфекційних хвороб нам розповіли сімейні лікарі.
Вакцинопрофілактика – це найбільш ефективний метод запобігання інфекційним хворобам. Робити щеплення вчасно важливо не тільки дітям, а й дорослим. До обов'язкових щеплень, згідно з національним календарем щеплень, дорослим обов'язково треба робити вакцинацію від правця та дифтерії кожні десять років, адже саме стільки часу зберігається імунітет від цих хвороб.
Збудник правцю потрапляє до нашого організму через пошкоджені тканини, через проколи, порізи металевими предметами, якимись осколками. І правець, на жаль, дуже важко лікується. Від десяти до сімдесяти відсотків захворювань закінчується летально або з важкими наслідками. Також зараз ми маємо великі скупчення людей і великі переміщення людей. Тому можуть бути вспишки, спалахи дифтерії. Вакцинація проти дифтерії і правцю проводиться безкоштовно на базі будь-яких державних закладів охорони здоров'я. Ви можете звернутися до, за інформацією додатковою до свого сімейного лікаря і провакцинуватись.
Дорослим слід вакцинуватися також проти кору, краснухи та паротиту, адже інфекція перебігає з важкими ускладненнями на нирки та серце. Щеплення від гепатиту Б в Україні стало доступним для немовлят після дві тисячі першого року, тож усім, хто народився раніше, лікарі радять вакцинуватися.
На базі нашого закладу для наших декларантів є в достатній кількості і безоплатно вакцина від гепатиту Б. В першу чергу, кому потрібно вакцинуватися? В першу чергу потрібно вакцинуватися всім людям з груп ризику. Туди входять люди, які працюють, мають контакт з кров'ю, це медичні працівники, люди, які е, планують оперативні втручання, люди, які е, захоплюються татуюваннями, пірсингом, люди, які проходять постійно процедуру гемодіалізу. Е, Також сюди відносяться люди, які е, зловживають наркотичними засобами та ведуть безладне статеве життя.
Є так звані і додаткові щеплення, які не входять у національний календар, але лікарі рекомендують зробити їх, щоб захиститись від хвороб.
Щеплення від ковід дев'ятнадцять включає три вакцинації, дві обов'язкові і хоча б одна бустерна. Додаткову бустерну призначають за показами. Кому потрібно в першу чергу вакцинуватися від грипу та ковіду дев'ятнадцять, це всі люди похилого віку, да, старше шістдесяти п'яти, рекомендують діти від шести місяців до п'яти років, вагітні, люди з ожирінням та з хронічними захворюваннями. Також до додаткових необов'язкових вакцинацій відноситься вакцинація проти менінгококу, вітряної віспи, якщо вони хворіли в дитячому віці, проти гепатиту А, від сказу, а також від пневмококової інфекції.
Якщо у вас виникли будь-які запитання стосовно щеплень, зверніться до вашого сімейного лікаря.
В мультипрофільному ліцеї нагороджували переможців всеукраїнських та міжнародних олімпіад і конкурсів. Учні активно брали участь у різноманітних олімпіадах та конкурсах. Є переможці та призери заключних етапів, зокрема конкурсу імені Тараса Шевченка, національного конкурсу комп'ютерних проєктів, олімпіад з креативності та з німецької мови, європейської грошової вікторини.
В мультипрофільному ліцеї вітали переможців всеукраїнських та міжнародних олімпіад і конкурсів. Цього року учні активно брали участь. Є ті, хто посів призові місця в заключних всеукраїнських етапах. Шестикласник Кіріл Дяков вже переміг у всеукраїнському етапі національного конкурсу комп'ютерних проєктів. У нього срібна медаль та запрошення до наступного міжнародного етапу до Бухаресту.
Це був конкурс з інформатики та програмування. Він був у Києві, у Київської малої академії наук. Слідуючий етап буде у Бухаресті, у Румунії, з тридцять першого по четверте число. Ми будемо також представляти мого робота, який я брав до Києву, разом з іншими дітьми.
Кіріл займається робототехнікою факультативно, відвідує шкільну STEM-лабораторію.
На базі нашого ліцею працює STEM-лабораторія, де учні, які проявляють певну ініціативу та зацікавленість, можуть прийти попрацювати і з роботами, так і з іншими, скажімо, приладами, які вони у нас є. Це три де-принтер, так, і набори Arduino. Тобто діти собі можуть змоделювати робота з нуля, так, і його відповідно запрограмувати.
Учні Юрія Дмитренка не лише програмують, але й навчаються економічній грамоті. Двоє учнів стали переможцями обласного етапу Європейської грошової вікторини, а учні Світлани Севастьяненко потрапили в топ десять у заключному етапі Всеукраїнської олімпіади креативності. Відзначили і танцювальний колектив ліцею. «Коханочка» нещодавно повернулася з полтавського конкурсу «Фаворити української сцени» з золотою медаллю.
Багато учнів мультипрофільного ліцею цьогоріч брали участь в мовно-літературних конкурсах. Є перемога в заключному етапі конкурсу Шевченка.
Я взяла участь у конкурсі імені Тараса Шевченка, і це було для мене просто неперевершено, тому що я побачила цю людину як зовсім іншу. Вона для мене відкрилася зовсім справжньою і е, надихаючою особистістю, яка не ідеалізована просто шкільними підручниками, а мала свої уподобання, мала свій стиль життя. І мені дуже сподобався цей письменник. Завдання цього року були для мене також такою дуже великою несподіванкою, адже я ніколи не думала, що я буду писати план про те, як можна зробити пропаганду імені Тараса Шевченка. Я придумала свій план, я розробила заходи, які будуть допомагати його робити популярним. Але завдання останнього етапу для мене це було просто якесь випробування, адже як можна написати сценарій про фі... сценарій фільму про життя Тараса Шевченка так, щоб він сподобався взагалі усім. Я дуже вдячна своїм вчителям, зокрема Пурі Зої Павлівні, а також Марковій Світлані Олексіївні, яка, починаючи з першого класу, вклала в мене дуже багато.
Підготовка і саме навчання під час війни – це особливий виклик для учнів і вчителів.
Готувалися і в режимі онлайн, і в режимі офлайн. Працювали так, як і уроки проходять, і в підвалах працювали, працювали і в класі. Але, слава Богу, під час проведення конкурсу не було тривоги. Сам конкурс виявив такі креативні здібності учнів. По-іншому дитина змогла проявити творчість, дитина показала свою ну, винахідливість, і не просто винахідливість, а поступово з кожним роком ми, беручи участь в цьому конкурсі, вивчали біографію Тараса Шевченка, розкривали його для себе по-новому.
Вперше цього року учні ліцею взяли участь в міжнародній олімпіаді з німецької мови. Дипломи отримали тринадцять учениць.
Для нас був перший досвід. Ми дійсно не знали, що буде нас очікувати. Для шкільного етапу ми отримали завдання від Гьоте-інституту. Були відібрані ну, тринадцять дівчат, які взяли в цілому участь. І те, що буде на наступному етапі, тобто коли було індивідуальне спілкування із членами журі, вже представниками від Гьоте-інституту, жоден з нас не знав.
Теми різні і вимагали від дівчат не просто знання німецької мови, а й певних уявлень з різних сфер життя, адже заключний етап був у формі дебатів.
Сьогодні ми розпочали серію заходів, присвячених саме відзначенню обдарованих учнів нашого закладу. Під час заходу були відзначені різні досягнення учнів у різних сферах, починаючи з олімпіади креативності, технічних конкурсів, робототехніка, зокрема, а також і мовних змагань.
Нагородження переможців обласних та місцевих етапів конкурсів олімпіад відбудуться протягом квітня-травня.
Олександрійський музейний центр пропонує у новому сезоні нові маршрути пішохідних екскурсій. Вони будуть пов'язані не тільки з архітектурними пам'ятками, а й з видатними земляками та іменними будинками. Більше інформації про новий історичний сезон музейного центру дивіться у сюжеті.
Олександрійський музейний центр запрошує на пішохідні екскурсії рідним містом. До вже існуючих маршрутів, серед яких таємниці старого міста та Олександрія – місто нашої любові, додався новий маршрут – зіркові перехрестя Олександрії.
Початок цього маршруту може бути з любої точки перехресть, які перехресть вулиць, які відходи, відходили і відходять, збереглися деякі з них від Соборної площі. І саме на цих перехрестях, як з'ясувалося, є дуже багато таких цікавих, як і пам'яток історії архітектури, це як і історичні пам'ятки, як і історичні місця, які є на цих перехрестях, це і ще до значення зірка ми можемо віднести видатних особистостей нашого міста, які народилися або проживали в нашому місті.
Відкрити нові сторінки історії краєзнавці пропонують і під час маршруту «Іменні будинки Олександрії».
В Олександрії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не існувало нумерації. Нумерації будинку були, була тільки нумерація кварталів, була назва будинків, а от номер, номер, нумерації будинків самих не було. І якщо поштарям, як же ж було донести листівку чи, чи листа до того чи іншого жителя міста Олександрії? Писали просто, писали місто, писали назву вулиці, і якщо адресат був власником будинку, то просто гражданину такому-то. Якщо цей адресат був не власником, а наймав це житло, то писали будинок такого-то, гражданину такому-то. І завдячуючи, от, наприклад, цим адресатам, і крім всього, ми знаємо декілька будинків, саме і, і називаємо їх іменні будинки, тобто будинки, які не мали нумерації, але зберегли нам імена. Так є ці будинки і родини Чижевських, і будинки Штромберга, і будинок лікаря Вишневецького.
Також музейники проводять краєзнавчі екскурсії в театральному сквері і подорожують в пошуках мандруючого годинника. До речі, саме цей маршрут дуже полюбляють діти, адже він розпочинається з огляду експозиції годинників в музейному центрі.
Є копія світлини одного з іменних будинків, який, на жаль, не зберігся. Це будинок купця Соболєва. І от на цьому будинку ще На фотографіях тридцятих-сорокових років ми бачимо саме годинник. Цей годинник ми назвали мандруючий годинник, тому що він має свою історію, він змінював локації, різні будинки, де він знаходився впродовж своєї історії більше ста років, як він проживає в нашому місті. І от саме подорож в пошуках мандруючого годинника ми пропонуємо малечі.
Дізнатися про графік та тривалість кожної із пішохідних мандрівок, а також замовити індивідуальну або групову екскурсію можна в Олександрійському музейному центрі.
Допомагайте наближати перемогу. Кожен донат важливий. До побачення.